This is a ceremony to commemorate the handing over of 12 polytechnic cars.
І сьогоднішня церемонія присвячена передачі, врученню 12 піротехнічних автомобілів.
Those 12 cars could be used for the demining operation.
І ці автомобілі можуть використовуватися для операцій з гуманітарного розмінування.
As you know, the relations between Japan and Ukraine are getting very, very closer every day.
І, як ви знаєте, стосунки між Японією та Україною стають все ближче та ближче кожного дня.
I hope these provisions of 12 pyrotechnic cars from Japan would further enhance our cooperation between Japan and Ukraine.
І сподіваюся, що така передача автомобілів тільки додасть та посилить співпрацю між Японією та Україною.
Гуманитарное разминирование после военных действий – ключевая функция для наших спасателей. Поэтому мы обратились и к японской стороне, и к ЮНИСЕФ. С этой поддержкой получили эти замечательные комплексы.
Джованна Барберіс та перший заступник голови ДСНС України Олег Мельчуцький.
Шановний пане міністр, ваша високоповажність, шановний пане посол, шановна пані Барберіс, дозвольте мені від Державної служби України з надзвичайних ситуацій висловити вам слова глибокої вдячності за ту допомогу українському народу, яку в даному випадку ми отримали завдяки Дитячому фонду ООН, а також уряду і народу Японії.
Esteemed Mr. Minister, Your Excellency, Mr. Ambassador, Ms. Anna Barberis, let me, on behalf of the State Emergency Service of Ukraine, express my profound gratitude for the assistance to the people of Ukraine you are granting in this very case, thanks to UNICEF and to the government and people of Japan.
На Державну службу України з надзвичайних ситуацій Покладається завдання щодо гуманітарного розмінування всієї території держави.
And The humanitarian demining of the whole territory of our country.
Проте протягом останніх 2,5 років завдання, які доводиться нам виконувати з цього питання, збільшилося вдвічі.
Nevertheless, during the recent 2 years and a half, the tasks which we have fulfill in this regard are
І це, в першу чергу, пов'язано з агресією Російської Федерації, яка розв'язана проти нашої держави.
twofold. Aggression of the Russian Federation, which is taking place against our country, and as a result of the actions of Russian terrorists on the territory of Luhansk and Donetsk Oblast so far, almost 7,000 square kilometers are contaminated with explosive ordnances.
Внаслідок дій російських терористичних військ на території Луганської і Донецької області на даний час майже 7 тисяч квадратних кілометрів забруднено вибухонебезпечними предметами та боєприпасами. Розуміючи важливість виконання завдань з гуманітарного розмінування, службою створено потужний центр гуманітарного розмінування в місті Києві, а також створено два пожежно-рятувальних загони в складі головних управлінь ДСНС України в Луганській та Донецькій області.
Understanding carry out and fulfill the tasks of humanitarian demining, a powerful center for humanitarian demining.
Звичайно, що для забезпечення особового складу цих підрозділів, для якісного виконання ними завдань необхідно оснащення сучасною технікою і засобами пошуку. І ми дуже вдячні ЮНІСЕФ і уряду Японії, що вони відкликнулися на наш запит, і сьогодні ми отримуємо такі сучасні автомобілі.
And we are really grateful. Our National Society today up-to-date vehicles be used by the pirate
Вони будуть використані піротехнічними розрахунками при виконанні завдань за призначенням, дадуть змогу значно підвищити їхню мобільність і, звичайно, як результат, якість виконання завдань за призначенням.
to increase the mobility of
Пройдет время, несколько месяцев, год или два, и Украина будет освобождать оккупированные Россией и бандитами территории.
one interesting thing.
И при этой деоккупации очень важна функция быстрого превращения серых зон в зоны нормальной жизни наших граждан. И поэтому надо быть готовым. И сегодня один маленький шаг, у нас будут и другие шаги. Есть специальная программа подготовки дронов для разминирования, автоматических полностью. Она реализуется и в национальной полиции, и для служб чрезвычайной ситуации. И этот шаг тоже будет. Потому что мы готовы будем обеспечить очень быстро, с точки зрения безопасности, процедуру деоккупацию и разминирования.
Фарбуваннями, на розтяжку, питаннями вилучення. Це дозволить забезпечити безпеку нашого персоналу.
Ми домовилися, що відразу більшість цих автомобілів буде у нас в Луганській і Донецькій області використовуватися. На прошлому тижні ми відкрили в Красному Лимані, колишньому, зараз Лиман. Это рядом с Славянском, где мы с вами были. Открыли специальный пункт безопасности. Центр громадской безпеки, где у нас есть спасатели, пожарники, полиция и медицина в одном комплексе.